А чого ви виїжджати передумали?
Ну, немає можливості.
Ну, тобто родня хоче, щоб ви виїхали, а ви не хочете.
Немає грошей. Внук, у нього теща, двоє діток, жінка і він.
Ну так а що, краще тут під обстрілами?
І ще я. Не краще, ну там теж трудно очень.
А
Що ви з евакуацією сьогодні, ні?
ничего, на месте.
Ну, родня там з ума сходить, а ви тут відказуєтесь, да?
Родня, діти з'їхали, а я тут остався.
Ну так а що ж, вони ж чекають.
Оце.
Колись, може ж, уже не зможемо сюди заїхати.
О, зайчики, заїжджайте, і може ж воно щось хоч.
Ну, ні, ну так я розумію, заїжджайте. Сьогодні заїжджайте, завтра вже не заїжджайте.
Заїжджайте.
Всі міста однакові. Що Константинівка зараз такий період.
Та это давно тут был прилет.
Що Покровськ. Прильоти за прильотами. Колись тут людей було море, а тепер поодинокі. Ну, ще одне евакуація церковна, скажімо так. Вивозимо людей і те, що для людей дорого, являється їхніми святинями. Що Бог милосердний. Ну і ми стараємось. Ще одна церква зачиняється. Нехай зберігають душі прихожан і свої. Покровськ, Покровськ, Покровськ.